Саморобна картоплесажалка. Правда, ще не дороблена. Зв'язочка від ровера. Тут від задня зв'язочка. Ланцюг від ровера. Труба врізана. Половинка з каналізаційної труби. Ланцюг від якогось мотоцикла зі зв'язочками. Ось так воно працює. На ланцюг наварені такі колечка під бульбу, щоб брала. Ось так воно буде працювати. Колеса з балона вирізані, круг. Тут ще мають бути кутники наварені, щоб добра зацепка була за землю. Ну ось так воно буде працювати. На підшипниках нічого складного нема. З колечка приварення так. Все, батя доробить. Весною будемо пробувати садити. Це ж буде наступне відео, як садить.
Ага, тут ще можна ланцюг перекидувати собі, регулювати відстань бульби, як садити.